Друзі, вітаю вас! Ласкаво запрошую всіх на мій канал Домашній Затишок. Тут ми робимо все для того, щоб в нашому домі було тепло, затишно і смачно. Це моя маленька красуня. Стало холодно, зима на дворі, і виникла необхідність зв'язати їй кофтинку. Друзі, сьогодні я в'яжу ось таку яскраву і теплу кофтинку для своєї домашньої собачки. Вона дуже маленька, зараз стало холодно і вона мерзне. Я вирішила їй зв'язати ось таку кофтинку. Дивіться, друзі, цей рядочок я вже пров'язала. Тепер ось змінила колір ниточки і буду в'язати наступний рядочок. Тобто буду змінювати згідно узору колір нитки і в'язати цим узором на відповідну довжину. Мені, наприклад, потрібно 17 см пров'язати. Ви, друзі, міряйте по своїй собачці. По животику я пров'язала 16 см. Враховуючи, що тут ще буде декілька, 1,5-2 см резиночка, я вважаю, що мені тут досить. Тому я ось ці ниточки, тут треба їх відрізати. Ось тут я роблю закріплюючу петлю і відрізаю. І цю ниточку треба буде заховати. Точно так же потрібно зробити з цією світлою ниточкою. Ось так я її закріпляю і також відрізаю. І тепер по малюнку в мене йде ниточка світло-розового кольору. Її потрібно приєднати, ось тут, дивіться, де ось на лапки в нас був виріз, от якраз от тут треба приблизно в цих місцях приєднати ниточку. Ниточку як ми приєднуємо, робимо початкову петлю і сюди от протягаємо. Роблю я 3 повітряних петлі і заодно вв'язую цю ниточку. І продовжую в'язати згідно узору.
Стовпчик з накидом і ще один стовпчик з накидом. А далі йде рельєфний лицевий, вив'язаний зі стовпчика з накидом на ряд нижче. І далі в'яжемо по узору і в'яжемо ось так навкруг, по кругу в'яжемо і теж зупиняємося ось тут, навпроти цього вирізу на лапки. І будемо тепер в'язати от тільки от спинку. Спинку, а в цих місцях будемо так, ну, ніби зменшення робити. Не дов'язую спереді, по спинці тільки пров'язала. І цей рядочок, ввожу гачок не в першу вершину, а в слідуючу вершину стовпчика попереднього ряду. І роблю стовпчик без накиду. Чому я так роблю? Тому що тут, отут по боках в нас треба формувати отакий скос, він ніби от сюди буде йти на спинку. З-під животика по боках на спинку, щоб на спинці довше було, а на животику, ну, на животику вже хватить довжини. В кінці ряду я також не дов'язую до кінця один стовпчик. Тепер тут потрібно зробити перехід на червону ниточку. Для цього я роблю кільце, початкову петлю і останні дві петлі в цьому рядочку я пров'язую вже червоною ниткою, для того, щоб незамітніший був перехід. І тепер роблю 3 повітряних петлі підйому. Заодно ув'язую цей кінчик. Не доходячи до кінця ряду, 3 петлі роблю знов скорочення. Стовпчик з накидом не до кінця. У вершину слідуючого стовпчика роблю стовпчик з накидом не до кінця і пров'язую 3 петлі разом. І ще один роблю стовпчик з накидом, ніби як кромочний. Тепер повітряна петля і розвертаю в'язання на слідуючий ряд. І вже не в цей крайній вершину крайнього стовпчика, а другу вершину від кінця.
Пров'язую стовпчики без накиду. Не доходячи до кінця один стовпчик, завершую ряд зміною кольору ниточки. Ось так. Пров'язую 3 повітряні петлі і переходжу на слідуючий ряд. Знов тут з початку ряду робимо зменшення. Тобто в вершину стовпчика без накиду пров'язую стовпчик з накидом, але не до кінця. В вершину слідуючого стовпчика пров'язую стовпчик з накидом, але не до кінця. І пров'язую 3 петлі, які на гачку. З двох стовпчиків з накидом ми пров'язали один зі спільною вершиною. Тим самим скоротили на один стовпчик. І далі до кінця ряду пров'язую по малюнку, по узору точніше, де треба стовпчики з накидом, а де рельєфні лицеві. Не дов'язуючи до кінця ряду 3 стовпчики, роблю знов скорочення. Стовпчик з накидом не до кінця, в слідуючу вершину стовпчика стовпчик з накидом не до кінця і 3 петлі пров'язуємо, які на гачку. І ще після того кромковий. Тепер одна повітряна петля і розвертаємо в'язання на зворотній ряд. В цьому рядочку в нас стовпчики без накиду. Пров'язуємо їх без змін, тільки те, що не в перший стовпчик, а починаючи з другого пров'язуємо. І коли дов'яжемо до кінця ряду, то також в кінці ряду не дов'яжемо один стовпчик. Друзі, я так думаю, що ви зрозуміли тепер, як в'язати. Це ось тут у нас спереді животик. Ми зараз вже його завершили вив'язувати, а тепер вив'язуємо спинку. І оце такий, тут таке ніби заокруглення. Зараз я тако візьму. Буде виходити отаке заокруглення, тому що отут плавно в нас буде, ну, з кожним рядом на один стовпчик зменшуватися.
І тепер так і будемо вив'язувати далі. На початку ряду два стовпчики, з двох стовпчиків з накидом один пров'язуємо зі спільною вершиною. Коли доходимо до кінця ряду, також так само пров'язуємо, а в зворотньому рядочку, коли йдемо стовпчиками без накиду, то перший не пров'язуємо, починаємо з другого пров'язувати, і також в кінці ряду теж один не дов'язуємо. Так, друзі, в'яжемо до потрібної довжини цієї кофтинки, враховуючи те, що ще буде ось такий в кінці така сама резиночка буде на обв'язку. Пров'язала я 25 сантиметрів по спинці. Я думаю, що буде достатньо. Тепер потрібно отут все це обв'язати, так як ось тут на шийці резинкою один на один, тобто один лицевий рельєфний, а один виворітний рельєфний. Але перед тим, як цю резиночку в'язати, потрібно спочатку обв'язати одним рядочком стовпчиками з накидом. Тому я в'яжу один рядочок стовпчиками з накидом. Три повітряних петлі підйому і пров'язую. Ось пров'язала по цьому рядочку стовпчики з накидами, а тепер ось оцей скіс треба обв'язати, де в нас були скорочення. Дивіться, на повороті, ось тут, на повороті, напевно, треба декілька разів в одне й те саме місце зробити стовпчик з накидом. Я зробила 3. А далі тут по стовпчикові треба, далі, друзі, йде на інтуїції, оскільки у вас. І я раджу ось не між стовпчиками вводити гачок, а от в самий стовпчик, а з другої сторони будуть, з цієї сторони будуть петлі підйому, то там легше, там в повітряну петлю, а тут в розкол стовпчика, тому що щоб не було дирок.
Ось, бачите, з'єднані, ну, де ув'язувала стовпчик. Далі йду тут також ось де з'єднання між рядочками. А далі беру сам стовпчик. Ще один треба сюди взяти. Так, о, дивіться, по висоті ось цих стовпчиків треба пров'язувати хоча б два стовпчики, я так думаю. Ось так, дивіться, друзі, як вам на інтуїції, щоб воно не було стягнуте. Воно ніби трошечки повинно бути, так як це резиночка, щоб вона, ну, щоб акуратно держалося на спинці. Але щоб не занадто. Ось так в стовпчик, в сам тако розколюю стовпчик і в нього ввожу гачок і вив'язую стовпчик з накидом. Дивіться, бачите, як виходить, щоб не стягувалося полотно. Тут ось де була вершина, увела. Тут далі також, де стовпчики без накиду йшов рядочок. Тут стовпчик без накиду ввела, гачок вив'язала, стовпчик з накидом. Тепер теж ось, бачите, там така перетинка. Під ту перетинку, де це ось, бачите, стовпчики з накидом, тут є така перетинка перед вершечком. А тепер ось тут ще один стовпчик. Вже мушу розколювати стовпчик з накидом в розкол.
Ну і так обв'язую до кінця ряду. Тут набираю ці стовпчики з накидом, тут набираю, а тут ось де як вже сюди перейде в'язання, то тут легше буде, тут вже по цьому рядочкові. А потім ось де сторона, ці ниточки треба буде також в'язати. Це що протяжки у нас були на зміну кольору. О, тут також, ну тут, бачите, легше, тому що тут три повітряних петлі. То в ці повітряні петлі вводити гачок і вив'язувати стовпчик з накидом. От так, друзі, обв'язуємо. Ось так обв'язала стовпчиками з накидом. Друзі, старайтеся, щоб з цієї сторони і з цієї сторони приблизно було однакова кількість стовпчиків з накидом. Ну і тепер, що залишилося? Резиночку зв'язати. Дві повітряних петлі підйому, які заміняють рельєфний стовпчик виворітний. І тепер робимо один стовпчик рельєфний лицевий, це вже ми вміємо, і один стовпчик рельєфний виворітній. І так ми їх чергуємо. Один рельєфний лицевий і один рельєфний виворітний. І так пров'язуємо до кінця ряду і цей рядочок, ну і ще скільки ви будете вважати за потрібним. Я приблизно пров'яжу так, як тут. Тут в мене три рядочки на шийці. Так само я і тут пров'яжу три рядочки. Один рельєфний лицевий, один рельєфний виворітний. Ось так обв'язала. Акуратно вийшло. Тепер треба ще оці лапки пообв'язувати. Одну я вже обв'язала, а тепер ще з вами разом обв'яжу другу. Роблю кільце, петелечку витягаю початкову, і тепер десь ось тут в кутику буду приєднуватися.
Три повітряні петлі підйому, які заміняють нам стовпчик з накидом. І заодно цю ниточку в'язала. Таку візьму, щоб краще видно було. І тепер треба оцей отвір спочатку обв'язати одним рядочком стовпчиків з накидом, а потім цією самою резиночкою один на один, один рельєфний, один рельєфний лицевий, один рельєфний виворітний. Отак, дивіться, друзі. Тепер отут, де ми набирали по цьому, тут дуже просто. От в кожну петельку вводимо гачок і пров'язуємо стовпчик з накидом. Ось тут, де ми набирали це 15 повітряних петель, от якраз от під цю дужку на пів петлі вводимо гачок, витягаємо робочу нитку і пров'язуємо стовпчик з накидом. Так, тут пройшлася, а тепер ось тут вже збоку. Ось тут до нас боком лягають або три повітряних петлі, або стовпчик з накидом. Значить, я ось так в розкол стовпчик з накидом ввожу гачок і пров'язую стовпчик з накидом. Ось так два рази тут достатньо буде пров'язати. Тут, друзі, вже так на інтуїції пішло. Тут ось, де бачите, повітряні петлі, то в повітряну петлю пров'язую стовпчик з накидом. Тут ось, де бачите, такі ніби звідки вив'язувався стовпчик з накидом, такі ніби дирочки. Далі знову йде стовпчик з накидом. Я ось так в розкол.
Це далеко вже буде. Ще раз в стовпчик з накидом. Так, тепер сюди, на цю сторону переходжу. А тут в нас косичка, тому що ось де в нас був тут. Ну да, це тут ми залишали тут по узору, то в вершину стовпчиків пров'язуємо стовпчик з накидом. Тут просто. І ще остався ось тут збоку один по висоті стовпчика з накидом. Треба тут взяти ще, напевно, два стовпчики з накидом пров'язати. Ось тако. О. І ось приєднуюся в третю повітряну петлю підйому, яку я робила на початку ряду. Ось так. Якось от так. Дивіться, друзі, це тепер <clears throat> обв'язала. А тепер по цих стовпчиках з накидом в'яжемо резиночку один на один. Ось бачите, як я зв'язала. Один рельєфний лицевий, один рельєфний виворітний. Але я зробила на цьому декілька завужень. Наприклад, ось дивіться, я дивлюся так, що воно ось тут ніби горбатиться, значить, отут дивіться, ось тут треба буде завуження зробити, тут, тут і тут. 4 рази завуження треба буде по колу зробити. <clears throat> Більш не треба, щоб тісно не було. Дві повітряних петлі заміняє рельєфний виворітний. Далі слідуючого стовпчика пров'язую рельєфний лицевий. Далі рельєфний виворітний, далі рельєфний лицевий. І далі я зроблю звуження, тобто з двох стовпчиків з накидом я вив'яжу один зі спільною вершиною, але рельєфний виворітний. Дивіться, ззаді Завожу гачка, дістаю робочу нитку, так як рельєфний виворітний, і пров'язую, але не до кінця. Знов накид на гачок, ззаді завожу гачок, захоплюю нитку, витягую і пров'язую рельєфний виворітний не до кінця. Три петлі на гачку пров'язую разом. Це я вив'язала з двох стовпчиків один рельєфний виворітний зі спільною вершиною. А далі знов так, далі пров'язуємо один рельєфний лицевий і один рельєфний виворітний. Дивіться, друзі, якщо у вас нема потреби завуження робити, значить не робіть завуження. А потім вже в слідуючому рядочку вже в'яжемо без змін. Над рельєфними лицевими будемо в'язати рельєфні лицеві, а над рельєфними виворітними будемо в'язати рельєфний виворітний. І так, скільки, друзі, вам потрібно, стільки в'яжіть. Я тут пров'язала три рядочки. Один рядочок стовпчики, оце з накидом, як оце тільки що я пров'язала, і ще три рельєфних лицевих і рельєфних виворітних резиночку пров'язала, три стовпчики. Ну, в підсумку в мене 4, тут в висоту 4 рядочки вийшло. Ну і зараз точно так само тут пров'яжу. Зв'язала я ось таку яскраву і теплу кофтинку для своєї собачки. Думаю, що вона їй сподобається, і вона буде її носити з задоволенням і вже не буде мерзнути. Друзі, в'яжіть і своїм домашнім улюбленцям, бо хто про них подбає, якщо не ми. Дякую вам за увагу, дякую, що були зі мною. Дякую за вподобайки, коментарі і перегляди. Хто вперше потрапив на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео і не загубити мій канал. Далі ще буде багато цікавого і корисного. Поширюйте, будь ласка, мої відео в соціальних мережах серед своїх друзів. Так ви допоможете розвитку мого українського каналу. З вами була Наталія на каналі Домашній Затишок. До нових зустрічей! Всім миру і добра!